Рок-музика. Хтось сказав, що в Україні її не існує. Вона є. І зараз ви в цьому переконаєтесь. Сьогодні зустрічаємо ранок з молодим рок-гуртом «Аксіус». Ласкаво просимо у роковий ранок. Рок в перекладі з англійської «качати». І, звісно, тут інакше неможливо. Біт барабанів спонукає ваші м'язи рухатися в такт. Хлопці, привіт!
Ранкове еспресо.
Знайомтеся, Олександр Барабанщик, Віктор – гітарист та Дмитро – вокаліст. Ранок, який в більшості починається зі сніданку.
Зроблю собі яєшню, каву і йду на репетицію з хлопцями.
Любов до музики прокинулася ще в дитинстві.
Займаюсь із третього класу. Третій клас – це з 8 років. Ні, чи, мабуть, так.
У будні Діма працює, до або після роботи час для музики.
Рок, він потужний, він дає драйву взагалі в житті.
Що треба, щоб стати рок-музикантом?
Слухати AC/DC.
AC/DC – це легендарний австралійський рок-гурт, створений у 1973 році. І по сьогодні це взірець для багатьох музикантів. Ну і як же рок без гітари?
Я дві гітари електро свої зробив своїми руками.
Як каже Діма, у нього крута американська гітара.
Ну, типа, да.
Діма пригадує перший вихід на сцену.
Я в хорі співав і всю Європу об'їздив, ще коли був маленьким, тому для мене сцена це не так було тяжко.
Гурт «Аксіус» грає хард та блюз-рок. Сучасним сленгом гаражна музика. Це змішаний стиль.
Це у нас бас-бочка, а ну, Саня, давай, послухай мій.
Головне для гурту завжди тримати настрій і писати пісні. Навіть якщо щось не виходить, все одно досягати своєї мети.
Посмішка, слово, воно просто виринає.
Буквально за 10 хвилин хлопці написали музику і слова. Вийшла ось така коротенька пісенька.
Ранкове еспресо прийшло до нас в гості. Вставай, Україна, розминай кості! Yeah!